Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги повсякденну сукню для дівчаток. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Її легко чистити та доглядати, тому вона буде прекрасним доповненням до гардеробу. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Пропонуємо до вашої уваги сукню з квітковим принтом. Конструкція без рукавів та крій довжиною до коліна дозволяють легко рухатися, що робить його ідеальним варіантом для повсякденного носіння. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Пропонуємо до вашої уваги солом'яний комплект з капелюхом та сумкою для дівчаток. Даний комплект виготовлений з високоякісного солом'яного матеріалу, тому буде міцним та дихаючим. Капелюх має широкі поля, щоб забезпечити максимальне покриття, та має милий бантик збоку для додаткового стилю. Він забезпечить чудовий захист від сонця. До капелюха додається відповідна сумка для зручного зберігання та транспортування. Легкий та зручний дизайн робить його ідеальним для активного відпочинку на природі. Пропонуємо до вашої уваги повсякденну сукню для дівчаток. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Її легко чистити та доглядати, тому вона буде прекрасним доповненням до гардеробу. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант.
Пропонуємо до вашої уваги елегантний костюм для хлопчиків. Даний костюм – це наряд із 5 предметів, який включає картату сорочку, метелик, жилет, штанці та капелюшок. Він виготовлений з високоякісного бавовняного матеріалу, який є м'яким, дихаючим та зручним для дітей. Картата сорочка має довгі рукави та відкладний комір, а жилет – стильний дизайн із гудзиками. Цей набір ідеально підходить для будь-якої офіційної події, наприклад, дня народження, весілля або фотосесії. Пропонуємо до вашої уваги повсякденний костюм для малюків. Даний комплект дитячого одягу включає в себе футболку з короткими рукавами та зручні шорти, виготовлений з м'якої та дихаючої тканини. Футболка має милий малюнок акули та поєднується з синіми шортами з еластичним поясом. Доступний у різних розмірах та підійде як для хлопчиків, так і для дівчаток. Він чудово підійде як для повсякденних заходів, так і особливих випадків. Даний костюм – це чудовий вибір для оновлення гардеробу вашого малюка. Пропонуємо до вашої уваги сукню з довгими рукавами. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Її легко чистити та доглядати, тому вона буде прекрасним доповненням до гардеробу. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Це чудовий вибір для оновлення гардеробу вашої дитини.